Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це «Математика без проблем» – канал, де ми робимо домашні завдання, які задають в школі. І сьогодні в нас тема порівняння мішаних чисел. Ну і є таке нескладне завдання. Нам треба порівняти такі числа. 1,1 і 1, 9,2 і 8,9, 2,6 і 3, і 4,8 і 4,7. Ну, давайте подивимось вже тут, тут краще видно. Ліза, взагалі, коли ми порівнюємо мішані числа, як ми маємо їх порівнювати? Чи є якийсь алгоритм порівняння мішаних чисел? Чи є якесь правило?
Є.
Є, так? Що ми спочатку робимо, от, щоб зрозуміти, яке число в нас більше, а яке число менше?
Ми дивимося спочатку по цілому.
Та, ми дивимося спочатку на цілу частину, так, мішаного числа.
Так.
Ну, наприклад, дивіться, от тут 9, так, а тут 8. І одразу вам навіть не треба дивитися на дроби, так, вам не треба дивитися, щоб зрозуміти, що 9 буде більше, ніж 8.
Більше ніж 8.
Ну, давайте розглянемо от перший наш випадок, перший приклад. 1,1 і просто 1. Що буде, Ліза, більше?
1,1.
Так, 1,1 буде, звичайно, більше, ніж
Одиниця.
одиниця. Добре, давайте приклад номер 2. Ми вже про нього розказали. У нас є, дивіться, 9 цілих, є 8 цілих.
Ну, 9 цілих більше.
Да, нам не треба навіть дивитися на дроби, при тому, що вони дроби зробили якось хитро. Дивіться, тут 2 п'ятих, да? А тут вже 9 десятих. Вони нас хотіли збити з пантелику, ніби оцей дріб, ніби він більший, так вони хотіли показати. А насправді ми дивимось на цілі числа. І дев'ятка, звичайно, більше, ніж 8, так? І тому оце мішане число буде більше за оце мішане число. Так, Ліза?
Так.
Добре. Тобто 9,2 більше, ніж 8,9. Приклад номер 3. 2,6 і 3.
Ну, 3 буде більше.
3 буде більше, звичайно, бо 2 завжди менше, ніж 3. А ми спочатку орієнтуємося по цілому.
По цілому.
Так, тобто 2,6 будуть менше, ніж 3. Так? І ось випадок 4,8 І 4,7. Це той випадок, коли ми не можемо орієнтуватися по цілому, бо в нас ціле, вони однакові, так?
По цілому.
Тут 4 і тут 4. Ми тоді орієнтуємося по наших дробах.
По дробам.
Тут 8 дев'ятих, а тут 7 дев'ятих. В нас є правило. Пам'ятаєте правило, коли в нас однакові знаменники? Коли в нас є два дроби з однаковими знаменниками, більший той дріб, Ліза, кажи.
У якого чисельник більший?
Та, у якого чисельник більше? Чисельник більше у нас у дробу 8 дев'ятих, так? І тому дріб, тобто наше мішане число 4,8, звичайно, що буде більше, ніж 4,7.
Більше. 7/9.
Ну, ця тема взагалі не складна. Вона не складна і зрозуміти її дуже легко, тому що орієнтуємося ми по цілих числах. Коли в нас цілі числа різні, буде більше те число, те мішане число, де ціле більше. Так? Якщо в нас однакові цілі числа, ми вже орієнтуємося по дробам. І буде той дріб більше, так, якщо у нас однакові знаменники, у якого більший чисельник. Правильно?
Так.
Добре, це ми зробили правильно. Ми вам хочемо запропонувати ще 4 приклади. Давайте це заберемо. Ще 4 приклади, так, такі ж самі, майже ідентичні. Також порівняйте числа 3 цілих
3,2 і 3 цілих.
і 3, так, і 3 цілих,
4,6 і 4,2.
так,
7,1/8 і 8 цілих.
і 8 цілих, і
9,11 і 6,11.
11 тринадцятих. Спробуйте зробити ці приклади самостійно. Якщо у вас виникнуть питання, не соромтесь, задавайте їх, ми допоможемо вам зробити ці приклади і взагалі зрозуміти, як вони робляться, якщо ви раптом не зрозумієте, як це робити. Так? Ну, а ми все зробили вірно, і якщо вам сподобалось наше відео,
Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
а з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!